Скільки мільйонів коштує добудова четвертого поверху? Скільки мільйонів використано на, на сотні тисяч на ремонти котелень? Тобто, щоб ви розуміли, це не йшло ремонти технічного обладнання, це тупо е, вставлялися рами в віконні по ціні стеклопакетів, які робилися з кривого дерева і скла, яке вже потріскалося. Там є над чим розбиратися. Артур Олдисович другого вересня створив комісію про е, розгляд використання паливно-мастильних матеріалів автослужбою. Матеріали в нього два місяці на столі. Там такі повипливали е, моменти, де автомобіль, який чотири місяці не виїжджав за територію підприємства, тонна пального списана. Наша попередня керівник Казачик Тетяна Тетяна Віталіївна в день проїжджувала по території міста триста кілометрів. Щоб ви розуміли, напевно, маршрутне таксі за зміну стільки не проїжджає. Ці всі матеріали лягли Артуру Олдисовичу на стіл два місяці. Я закликаю вас всіх, створіть комісію, но на кінець розберіться. Артур Олдисович розвалює профспілку. Це я заявляю офіційно. Припинено перерахування членських внесків, знищені заяви. Людям розвозять вже готові бланки, що прошу виключити мене. І окремі керівники вмовляють людей, нашу тобі та профспілка, нашу тобі ті внески. Артур Олдисович, я зареєстрована, зареєстрована як член профкома попереднього і теперішнього скликання.
У нас іде сесія міської ради. Неоніла Володимирівна.
Скільки можна брехати?
Неоніла Володимирівна, будь ласка, у нас сесія міської ради.
Це ви робите.
Будь ласка.
Витяг є. Якщо ви закону про профспілки знаєте,
Неоніла Володимирівна, будь ласка, я перепрошую, у нас сесія міської ради.
Микола Ярославович, прізвище директора, прізвище директора, прошу.
Ми питання цього не готуємо. Е, будь ласка, прошу, у нас питання не розглядається питання рух тепло.
Скільки
Ви не попереджували, що ви прийдете, що... Я вибачаюся, треба було попередити, прийти, сказати. Ми би підготували інформацію.
То ви вже і так його розвалюєте, державу, а час стає.
Ви інформацію знайшли півтора року.
Помаленьку.
Що було раніше, що зараз сталося?
І ви обіцянки свої не виконуєте.
Так, і ви обіцяли, от ви підніміть точно.
Що ви обіцяли на зборах?
До речі, ви ж обіцяли самі.
Кожен раз обіцяєте.
Розберетеся, буде все толерантно, все гарно.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Що?
Це ваші слова були на зборах.
Да, ваші слова, ваші, ваші.
Якби ми не були на зборах, ми б сюди не прийшли.
Ваші, ми повірили вам.
Я перепрошую, ви ставили питання звільнення керівника, керівник звільнений, ви ставили питання звільнення Козаченка, Козаченко звільнений.
А чи призначите? Призначите?
Призначення нового.
Призначте директора і що? Півроку.
Законодавства.
Ми давали кандидатуру, ми.
Так, будь ласка, ви е, вибачте, будь ласка, в нас іде засідання сесії. Ми продовжуємо роботу сесії. Ви попросили, ви депутати отримали інформацію. Дякуємо вам за інформацію.
Ми попросили слова не для піару, а для зміну.
Будь ласка, все, я перепрошую.
Директора.